В нашій громаді було дуже багато діток. Майже всі дітки, ну, не виїжджали із села. От, і були, знаходилися вісім місяців в окупації. Це були дуже тяжкі часи для нас усіх, а для діток так взагалі. От, я хочу сказати, що моїй дитині шість років, от, і коли до нас в магазини привозили цукерки, ті цукерки стоїли чотириста гривень. І моя дитина просила їх купити, але ну, ми таких коштів не мали, і от коли ти там пішов, купив тій дитині ту цукерку, і ти плакав і ховав ті цукерки, тому що ти їй там хоча б раз у тиждень давав ту цукерку, то це було дуже тяжко, дуже страшно, тому що приходили завжди з тими перевірками, з тими автоматами, заходили, вони робили обшуки. От, дітки дуже боялися, переживали, коли це гупало, гепало, стріляли. От, дітки ховалися під кроваті. Ну, це був дуже страшний і важкий час, і ніхто не хоче його тепер взагалі згадувати. Всі благають Господа, щоб скоріше закінчилася ця війна, щоб настав мир, щоб діти продовжували повноцінно жити, навчатися, гратися і не боятися нічого. Так як от в зв'язку з війною, то зараз ну, дітки вони майже ніхто ніде не виїжджає, всі залишаються на місцях. От, всі дуже бояться батьки за своїх діток, то дуже велика подяка за те, що за нас завітають, то там привозять нам тут, тут навіть солодку вату, діти так дуже радіють, що займаються з дітками, от їм дуже гарно проводять час, тому що вони ізольовані і не мають цього всього, то дуже велика подяка всім, хто до нас завітав, хто надає нам цю допомогу, тому що ну, діти, вони зараз, на жаль, ізольовані від суспільства, і їм дуже тяжко, і хочеться також якихось позитивних емоцій. Я хочу висловити слова подяки організації World Vision та благодійному фонду «Руки милості» за надану допомогу, яку ви надали нашим діткам. От, дітки були дуже задоволені. Дякуємо за море позитивних емоцій, за усмішки на дитячих обличчях, за гарний настрій, позитивні емоції. Дуже вдячні команді, яка відвідувала нас кожного тижня, які дарували нашим діткам гарний настрій. От, підібрали ключик до кожної дитини. Дітки дуже задоволені, чекають і запитують наступної зустрічі. От, і від усіх батьків велика подяка вам.